Всім привіт! Бородата мотивація на зв'язку. Тож, швиденько скажу вам. Перше. Обов'язково починайте кожен ваш день зі спорту. Хоча б щось. Віджимання, присідання, зарядка. Зарядка повинна бути завжди. Спорт як мінімум 3 рази на тиждень, хоч щось. Бігать, спортзал чи ще щось. Робіть висновки після місяця хоча б кожного, якщо ви кожного дня цим займаєтесь, і подивіться, які у вас будуть результати. Це перша і важлива річ. До цього ж обов'язково харчування додавайте, бо якщо у вас не буде доброго харчування, правильного, то ви будете в'ялим, у вас не буде працювати правильно мізки, і ви не зможете досягнути певних результатів, хоча б мінімальних результатів. Тож, побільше овочей, поменше смаженого, побільше води і поменше солодкого. Солодкого саме мучного. Мед можна. Мед, лимон, горіх, сухофрукти на кшталт такого, як чорнослив і курага. Це дуже крутий салатик. Зробіть, не пожалкуєте. Точно я вам не скажу рецепт, але в інтернеті є. Друге основне, ставте цілі. Ставте цілі і досягайте їх. Результат – це дуже важлива річ. Ви можете поставити якусь велику ціль, розподілити її на 20, 30, 50, 100 пунктів і кожного дня, кожного тижня, кожного місяця досягайте і обов'язково записуйте результат. Після кожного результату давайте собі якийсь приз, бо без приза не можна. Третє, теж не менш важливе, ви повинні постійно навчатись. Якщо ви щось починаєте, якусь справу, ви повинні навчатись, навчатися, навчатись. Якщо ви не знаєте щось, перепитуйте у когось, спитайте у Гугла, є ChatGPT та інші. Працюйте, розвивайтесь, і я буду розвиватись разом з вами. Вибачайте, це все на сьогодні і до зустрічі. Я маю надію, що декілька тих глядачів, хто мене дивиться з початку моєї кар'єри, буде задоволені результатами. Напишіть в коментарях. Дякую. Підпишіться.